І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжела. А про які книги ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось такі дві чудові книги, які звуться "Правдива Піксі". Ну, "Правдива Піксі". Просто "Правдива Піксі" і "Правдива Піксі йде до школи". Написав їх Мет Гейґ, ілюстрації Кріса Молда. Такі дві книги. Мені вони дуже сподобались. А, самі книги про маленьку чарівну істоту, яку звали Піксі. Е, це, на, це я не знаю, що, хто це. Е, на, може, ельф. В неї просто такі вуші, як в ельфа. <laughs> Ну, річ не в тому. Про чарівну істоту, яку звали Піксі, її зачаклували, і вона постійно казала правду. Так, правда не завжди така, яку ви хочете почути. Але це правда. Правда, це краще, ніж би ви, ніж ви б почули а, брехню, але вона буде красивою. Ось, але так, не завжди доречно сказати щось, що ти думаєш. Наприклад, якщо ти завжди кажеш правду, не, не завжди доречно сказати про людину те, що ти думаєш. Можна без цього обійтися, але <laughs> якщо це щось о, приємне, то можна і сказати. Наприклад, <laughs> може це хтось скаже, але може, може хтось скаже, що в мене красивий макія- макіяж, мейкап, може о, комусь не сподобається. І не завжди це треба казати. Ну, типу, Піксі йде і скаже ельфові, що в нього смердить з рота і що в нього порвані джинси. Ну, це правда, але не завжди доречно і казати. Ось. А, "Правдива Піксі". Я тільки в другій книзі в кінці дізналася, що правдивої Піксі, це ще я дізналася е, на початку, що в неї п'ятдесят шість братів і сестер, але в кінці я дізналася, що в неї є брат, якого теж зачаклували, він постійно казав неправду. Ось. Мені ці книги дуже сподобались. Це про Піксі і про дівчинку, яка, яку Піксі зустріла.
Е, вони подружилися, е, стали найкращими подругами, вона Піксі жила в неї. Але потім, це, це друга частина, ну, як друга частина, просто про Піксі, яка йде, е, про Піксі, яка йде в школу з її подругою. Ось, вони разом ходили в школу, е, е, Пі, з Піксі, е, не те, що знущалися, але, типу, хейтили. Е, і казали, що вона дивна, що вона постійно каже правду, і що це Піксі, я б її не засуджувала за те, що вона казала правду. Але вона інколи казала те, що, що можна було і не казати. Ось. Наприклад, вона, вона казала все, що думала. Наприклад, про ельфа якогось, про троля якогось, або про якусь однокласницю, що в неї дивна зачіска, або ще щось таке. Ось, але сама книга мені дуже сподобалась, це я кажу вже не перший раз, <laughs> не один раз. Ось, але е, це книга про дружбу. Е, так, в якійсь час, в якій частині, в якійсь частині книги про дружбу, в якійсь частині про правду, про, про ще щось. Але коли Піксі зустріла цю подругу, і вони, вони пішли в школу разом, вони туди ходили, вони були справжніми подругами. Їм разом було тепло. Вони разом робили все. Сиділи за партою, <laughs> сміялися. Але всі однокласники думали, що Піксі якась дивна, і тому е, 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 і з того, що вона е, розмовляла з тією дівчинкою, то її теж е, такою, е, про неї теж казали, що та дівчинка, вона дивна, вона розмовляє з Піксі, з тою дивною істотою. Потім е, та дівчинка сказала, що вона, що вона не дружить з Піксі, тому що всі в класі думали, що Піксі дивна, що вона якась на голову. Але потім, коли вже та дівчинка гралася з однокласниками, е, з ними, з ними сиділа за партою, з ними було не так чудово і тепло, як з Піксі. І вона це зрозуміла, написала їй листа і надіслала їй його. Потім вони знову подружилися. А що було в кінці, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте оці дві чудові книги. Мені вони дуже сподобались. Читайте, читайте різними мовами: англійською, німецькою, польською, словацькою, чеською, українською, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!